Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Як ви знаєте, один з моїх хобі – це збирання картин «Діамантова мозаїка». І зараз я хочу вам показати один з нових моїх наборів фірми Go to Art. Ось така картинка має бути в кінцевому результаті. Розпаковочку цієї картинки скоро буде на каналі в розділі «Моє хобі». Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. До зустрічі!